Сейчас взрывчатый будет собирать.
Пенопласт, трубы и все.
Голову помила і тільки підійшла до кухні закрити окно з провітрювання, думаю, голова мокрая і балкон відкритий. І тільки руку протянула, так оно как шарахнуло, я села и сижу. Вот скоро сигналит, и милиция. Фух. Ой.
Как прошу? Телефон оставил, запишите.
Вот получается.
Значит, удар в землю возле опоры.
Ну что, ты дозвонился?
Она думала, что пылесос взорвался. У нее ранение ноги осколочное, насколько я поняла. Ну, что-то в этом роде.
Фотографуєте та пишете заяву через єВідновлення, подаєтесь через Дію.
Я поняла.
Наразі є вам де ночувати?
Да, с этим все нормально.
Добре.
Я була у під'їзді, слава Богу. Чоловік був вдома. Не знаю, злякався він чи ні. Мабуть, не встиг, бо був на цій половині. У нас половина кімнати виходить на іншу сторону. А все там балкона нема, вікон нема, дверей нема. Все.
Сьогодні було нанесено удар по Салтівському району новим типом для Харкова БПЛА. Було використано росіянами ударний БПЛА літакового типу під назвою «Молнія». Через декілька годин вже було нанесено таким же типом БПЛА удар по Слобідському району. Це баражуючий боєприпас, щось більше, ніж там великий дрон, але й менше за шахед, для розуміння, щось середнє. Це доволі примітивний в своєму конструюванні і доволі дешевий боєприпас. Він має на своєму борті може нести від 3 до 5 кілограмів середньої вибухівки. Порівняно з тим же шахедом, де 50 кілограмів вибухова речовина. Він є набагато менше потужнішим, але він доволі ще в рази дешевше, ніж шахед, і може наносити ураження саме вибухом, розльотом уламків.